Доброго здоров'я, пані і панове. Якщо ви чуєте якийсь такий шум, шш, це кондиціонер, бо дуже спекотно в Києві. Страшно, мене переслідує. Я був в Вільнюсі, потім в Кракові, потім в Львові, тепер в Києві і всюди, як приїжджаю, я якісь погані новини приношу метеорологічні. Дві теми у мене сьогодні. Перша – це поновлення постачання зброї Сполученими Штатами Україні. І не з точки зору, що це добре чи погано, це дійсно добра, гарна новина, але вона гарна з моєї точки зору, не тому, що воно поновлено, а тому, що якщо ми згадаємо поведінку Трампа, в принципі, то, то, то ця поведінка починається з повної підтримки чи повного заперечення будь-чого, не має значення. А закінчується можливістю розмовляти. І це важливо. І Трамп так само з Зеленським спочатку абсолютне несприйняття, потім там зняття постачання шпигунської інформації, розвідницьких якихось там дій, зброї і так далі, і тому подібне. Потім трошки почекали, відновили, і перше, і друге. Потім Трамп же, якщо взяти всесвітній контекст, то він всі, всім даю такі величезні мита, всі будуть тут, тут страждати, всі почнуть зі мною говорити. Хтось почав, хтось не почав, почали меншість, а не почали більшість, і країни, і організації, ну як Європейська Унія. А, і це все разом показало, що через якийсь час все це було скасовано, перенесено, дев'яносто днів, давайте говорити, ну і хтось почав говорити, хтось не почав говорити. Про якісь розмови ми знаємо, про якісь не знаємо. Ми принаймні знаємо те, що китайці вели декілька розмов і не відступили, і, і Сполучені Штати просто про це нікому не говорять, мовчать. Але насправді там не було перемоги Сполучених Штатів. В кращому разі була нічия, а багато більш далекоглядних експертів кажуть, що Китай виграв цей двобій і залишився в кращій позиції, ніж Сполучені Штати. І так само в Україні. От ми щось даємо, не даємо, не даємо, ділимось, не ділимось і так далі, і тому подібне. Безперечно, вся Європа каже, давайте українцям зброю. Місцеві засоби інформації, Нью-Йорк Пост, улюблена газета, написала прямим текстом редакційній статті, що треба давати зброю і так далі. І тепер він, значить, знов скасував рішення про заборону відправлення зброї і продовжив своє рішення. Наскільки я пам'ятаю, це було березневе рішення, не, не можу помилятися. І зброю видає. І це дуже добра новина з огляду на те, що ну, він не може постійно міняти свою точку зору. Та? Він не може через місяць сказати, ну, знов не даю, а потім, ну, знов даю. Ну, він же буде виглядати дуже... Я сподіваюся, що це останній раз, а все решта буде, як я і казав, під час переговорів, про які ми нічого знати не будемо, бо це військова сфера.
Але таке враження, що це кінець якби цієї, цієї невизначеності. Принаймні я молюся і, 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 і благаю Бога, щоб це було саме так. Але я просто бачу, що Трамп останній десь пів місяця, місяць максимум, він же договороздатний, з ним можна про щось говорити, йому можна дзвонити, з ним можна домовлятися, йому, йому, йому. Просто людство знайшло підхід. Це не такий приємний підхід, як багато українців вважають, що грюкнутись, роби так. А він каже, не буду робити. І що? І ми без зброї. Тому доводиться, та, або треба було вступати в НАТО свого часу, або треба зараз оце знаходити оці всі е, шляхи до серця. Думаю, що до серця, не до розуму, бо з розумом там є проблеми пана Трампа. Ну, і це мене потішило, тому що я зрозумів, що от так, такі коливання бути не можуть. І другий момент. Самозакоханий Трамп не може пропустити якоїсь перемоги. Отут дуже важливий момент. І коли кажуть, що Трамп піде з Європи, Трамп не буде допомагати, Трамп забере НАТО. А раптом він вийде з НАТО, а НАТО переможе. Гіпотетично, зовсім. А НАТО десь переможе. Наприклад, руками НАТО без Америки будуть надавати зброю, і Україна відіб'є всі атаки Росії. Без Трампа. Тобто Трамп там не брав участі. Тобто перемога така, яку не може Трамп собі повісити орден за який, цього бути не може. Тому він постійно буде казати, я тут буду погрожувати, тут буду грати, тут буду грати, тут буду програвати, але в цілому вигравати. Але без мене в цьому світі нічого не може відбуватися. І якщо просто кинути на призволяще, а раптом Україна щось таке зробить і відіб'є якусь свою територію, і Трамп не зможе сказати, це, це завдяки мені, це я тут допомагав. Тепер він може це сказати. І тому він каже те, що він каже, відновлення всієї, значить, всієї допомоги. Друга тема – це трошки запізнення, я просто дивився, що пишуть люди, який аналіз азербайджансько-російського конфлікту цього, поведінка Азербайджана, поведінка Росії, і зрозумів, що методологічно це все, всі ці думки, всі ці аналізи, вони абсолютно не, не, не нормальні. Ми не можемо, як фахівці е, з прыжків в довжину, обговорювати прыжки на батуті, стрибки. Тобто і там стрибають, і там стрибають. Це різне абсолютно. Якщо ми говоримо, і весь світ говорить, що Росія – це мафіозна держава, А позиція в Азербайджані говорить, що Азербайджан – це мафіозна держава. Тоді треба читати не політологію, а читати Маріо П'юзо, «Хрещений батько», про, про те, як, як, які, які характери взаємовідносин в мафіозних структурах. Або дивитися «Сопранос». Родина Сопранос, такий знаменитий серіал американський, фантастичний. Я його дивився двічі чи два з половиною рази, один раз через серію. І перший раз дивився, да, мафія, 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 отак вона себе веде, отак вона себе не веде, отак можна, отак не можна, отакі стосунки в родині, свої власні такі стосунки в родині, як хрещений батько, і так далі, і так далі, і так далі. А другий раз я дивився вже після нападу е, Російської Федерації на Україну. І я зрозумів, що це просто те, що зараз в Росії. Просто якщо хтось хоче, це дуже легко, знайдіть «Сопранос». Є, якщо російськомовні, є на російській мові, є на українській мові, на всіх мовах є, ну, перекладено, і, я думаю, всі країни світу купили. І там всі взаєм, що може робити мафіозі, що він не може робити, що є прийнято, що не прийнято, як мо... А тут у нас є дві країни великі, одна велика дуже, друга достатньо потужня. Я маю на увазі Азербайджан, до речі, чудове місто Баку, столиця, я був там, ну, роки три тому. Чот-, ні, чотири чи п'ять, ну, до війни. От, і всім рекомендую, якщо хочете полетіти туди. А, і побутово. Ресторани, проспекти, готелі, ну, оце все. А, але, безперечно, там з шістдесят восьмого року Алієви, спочатку батько, тепер син. І, відповідно, все вибудовується так, якби, як у хрещеного батька. І є взаємовідносини. І в чому питання? Я розбираюся зі своїми людьми, а ти розбираєшся зі своїми. Я не можу з твоїми людьми. З твого клану я нікого, нікого не можу е, вбити чи покарати. Я маю звернутися до тебе і сказати, слухай, там у тебе два хлопця, чи один хлопець, чи п'ятнадцять хлопців поводять себе погано. Згідно з правилами, які запроваджує хрещений батько. Або комісія, це називається комісія, коли збираються хрещені батьки багатьох-багатьох, значить, там, регіонів Сполучених Штатів, от вони між собою домовляються там про щось. Ти не маєш права зачіпати моїх. Ти маєш до мене, головного, звернутися, і я тоді їх покараю або не покараю. Це вже моє суверенне право. Тому, коли росіяни почали вбивати і заарештовувати на теренах Російської Федерації якихось азербайджанців, немає значення, які вони були. Це порушення важлив... найважливіших правил поведінки отаких структур.
Путін мав подзвонити Алієву і сказати: слухай, тут є два хлопця, вони себе дуже погано поводять, давай їх заарештую, вишлю тобі, а ти там зробиш з ними, що за... Ну, я тобі пропоную їх вбити, наприклад. Але, ну, може, ти не захочеш вбити, тобі покарай, дай їм п'ятнадцять років. Або що щось, або принизь якось, або, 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 або. Алієв може сказати, нам вони абсолютно не потрібні, роби з ними сам, що хочеш. Але суверенне право Алієва визначати долю своїх громадян, своєї родини. А коли це не додержується в мафіозних сферах, то це порушення наших спільних правил. Ти ж е, авторитарист, і я авторитарист. І ми один одного поважаємо. Через те, що і ти поводишся так, як я поводжусь, і я поводжусь, як ти поводишся. А це вже не по понятиям. Як, як, пальці так треба? Ні, так, так. Я не пам'ятаю. Ну, колись, колись я краще знав оці всі бандитські штучки. Это не по понятиям. І тому ти порушив святі правила. І тому я буду мститися. І це най, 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 найстрашніша помилка Путіна в стосунках з Азербайджаном. Якщо говорити в принципі, це вже політологія, це я розповів вам Маріо П'юзо або, або фільм «Клан Сопранос». Якщо політологічно подивитися, що таке імперія? Да? Розділяй і володарюй. Якщо є дві, два суб'єкти, які між собою чубляться, ти завжди маєш стати на, один, на, на бік одного. І його підтримати, поки, поки, поки він перемагає. Якщо почне інша, інша країна якось себе почувати більш, більш класно і більш переможно, ти маєш до неї доєднатися. Чи до слабкої, чи до сильної. Головне, щоб постійно був баланс. Але не може такого бути, що ти ворог обидвох. Це теж свята святих ще від Макіавелі, ще від Платона, чи, я не знаю, Гоббса. Що ти тут маєш отим баланси влаштовувати. Придумати посваритися і з Азербайджаном, і з Вірменією, це, ну це, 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 знаєте, це якийсь навіть не імперіалізм, це якийсь маразм. Це якийсь ідіотизм, а не е, імперіалізм. Тому що імперіалізм має свої правила поведінки. Отак можна, отак не можна. І ці правила, оскільки колоній було багато, метрополій було не так багато, це правила віками запроваджувалися. Це можуть бути писані правила, неписані правила, звичаєві правила, але не можеш ти посваритися, якщо ти імперіаліст, з двома, з двома ворогами. Ну, Путін може. Отже, Добре, що Трамп відновив постачання зброї, прекрасно, але питання навіть не в зброї, а в тому, що він поступово договороздатність його підвищується, а не нерозуміння зменшується. Принаймні, людство, час, досвід показує йому, може оточення, хоча, кажуть, воно на нього не впливає, що отак робити не можна, треба все ж таки якусь більш-менш усталеність мати. І якось сподіваюся, що не буде зміни настроїв цього президента Сполучених Штатів. І вдруге, підводячи вже риску, це не можна обговорити політологічні проблеми, коли йдеться про мафію. Треба, я читав дуже багато про мафію, і про італійську, і про американську, і англійських письменників, і італійських, і американських, і навіть радянських, не хочу приховувати цього факту. І там це все описано. Подивіться фільм «Хрещений батько», подивіться е, фільми про мафію, і ви побачите, що це закони, писані чи не писані закони. Ти не маєш права не своїх людей без поради з їхнім шефом в їхній державі щось робити. Ти маєш у нього спитати дозвіл або передати йому рішення долі цих людей. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове.